Біонатор – це знімний функціональний апарат. За допомогою цього апарату ми можемо стимулювати нижню щелепу допереду в рості, якщо вона знаходиться в задньому положенні. Додатково цей апарат нормалізує м'язовий механізм, тобто положення язика, тонус щік та губ. Після тривалого використання цього апарату ми отримуємо правильне співвідношення щелеп, щелепа йде в ріст допереду, також зубки знаходять свої контакти. Цей апарат є знімний, його потрібно використовувати мінімум чотирнадцять годин на добу. Цей апарат має вікові обмеження, так як наша задача його використовувати тоді, коли у дитини ще є скелетальний ріст, а ідеальний вік це є з одинадцяти до тринадцяти років. Час використання цього апарату рік-півтори.